Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді аж дві бензопили від торгової марки Ronix. Ну і звичайно, друзі, ми їх будемо тестувати та розбирати, дивитися, що всередині. І з нами сьогодні буде тестувати Мія. Ти готова?
Вперше, так.
Перш. Не боїшся? Чесно.
Боюся.
Боїшся? Ну нічого, я буду поруч і я буду на підстраховці.
Everything I used to be seems to have disappeared so fast, like time is playing tricks on
Одна з них модель сорок шість сорок сім. Потужність дана пилка має один і дев'ять кіловат, об'єм циліндра сорок дев'ять і три і довжина шини вісімнадцять дюймів або сорок п'ять сантиметрів. Ну і, звичайно, потужніша модель сорок шість п'ятдесят. Потужність ця модель вже має два і три кіловата, більший об'єм циліндра п'ятдесят чотири і п'ять, шина в неї двадцять дюймів або п'ятдесят сантиметрів. Друзі, змоделюємо ситуацію, що жінка купила перший раз бензопилу і розпаковує, і буде нам розповідати, що вона бачить.
Я думаю, що <laughs> жінка, коли купляє бензопилу і розпаковує, вона подивилася і кличе чоловіка. Саме перше бачу захисний кожух. Важка шина, це шина чи шина?
Ну, шина, та, та.
Важка досить. Ті, що ми з тобою е, тестували акумуляторні, там були якісь легші, а ця така досить.
Ну, це бензопила, і це, по-перше, більша шина, ніж в акумуляторних.
Ємність для розведення палива.
Так.
О, тут так класна косметичка. <laughs>
Косметичка для ключів.
Клас.
Зуби додаткові.
Бачу. Ну, це вже по твоїй частині викрутки, ключі.
І, так, ключі, викрутки, все по феншую, що в стандартних бензопилах іде.
Це ланцюг.
Так.
Зрозуміла. І сама наука.
Що? Важка?
Угу.
Ну, вона буде під своєю вагою в тебе різати.
Так, а в друге, тут вже так закрита. Так само захисний кожух.
Але бачиш, друга запакована так, е, трішки ліпше. Пінопласт є.
Бачу.
Да, шина.
Кожух захисний, шина.
Шина.
Так, це, очевидно, зрозуміло, але тут вже косметичка для ключів більша.
Краща сумочка для ключів. Чесно, друзі.
Тут вже така прям сумочка для прогулок.
Ну, я таку бачу вперше. Окуляри поклали, викрутки. Ось цей ключ. Таким ключом я розбираю бензопили, поршневі. Я відкручую, дуже зручний ключ.
А це що?
Це напильник, щоб гострити ланцюги.
Ага. І ззаді, бачу, є карман. Ну, тобто місце тут, а і спереді ще є карман на цей.
Угу. Ну да, ну да.
Кажу, можна брати гуляти.
Ну, в ліс пригодиться.
Угу.
Ланцюг.
О, ланцюг вже навіть не в...
До речі, друзі, в цій моделі ланцюг іде вже гартований. Як бачите, має додаткову структуру на звені. Це зроблено для того, щоб тягнулось краще масло. Покажи там той ланцюг.
Показую.
Тобто тут ланцюг вже йде гартований, суперзуб в потужнішій моделі, а в дешевшій моделі йде звичайний ланцюг і не суперзуб. Ну і ці всі справи ми будемо порівнювати, зрівнювати, яка краще ріже, яка потужніша. Для того в нас такий буде порівняльний огляд.
Ого-го, тут така комплектація вже прямо І лійка, і з сіточкою навіть.
Да, да. І лійка.
Тут вже каністра така крута.
Ціла каністра, бачите, та, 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 поясню людям. Тут же, бачите, йде каністра для розведення палива, плюс збоку намальовані пропорції мастила, бачу, вказано сорок до одного, з іншої сторони двадцять п'ять до одного. Цю пилку ми обов'язково розводимо в пропорції двадцять п'ять до одного.
Ого, а ця така вже ого.
Відчутно, що потужніше?
Дуже, навіть двома руками, ну тобто це вже суто чоловіча пилка.
Будеш теж різати?
Якщо ти підстрахуєш.
Підстрахую. Опа, ну що ж, друзі, давайте разом з вами зайдемо на е-каталог та подивимося, по чому продають різні бензопили. Адже на е-каталог найзручніше підбирати для себе всякі різні товари від різних інтернет-магазинів. Як бачите, дуже зручно на е-каталозі підбирати від дешевих до дорогих, також можна підібрати по популярності, ну і, звичайно, можна подивитися, по чому продають самі дорогі бензопили. Справа на сторінці є дотошний фільтр, де ви зможете підібрати по будь-яких параметрах, а вище ви можете підібрати по торгових марках. Ось, наприклад, вибираєте Ronix і видно всі бензопили від торгової марки Ronix. І ось, будь ласка, дорожча модель. І видно, які інтернет-магазини вам пропонують. Отож, друзі, кого цікавлять бензопили, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Друзі, перед зборкою хочу показати такий нюанс, е, приємний. Вроді би пилка, да, зараз деякі напишуть, а там стандартний китаєць. А ніфіга не стандартний китаєць, того що на Ronix і мототехніку я вже робив огляди, там поршневі йдуть якісні, брендовані, плюс кольця йдуть аш вай. Мені цікаво, які будуть ось тут кільця стояти, але зверну вашу увагу, що на зубах є спеціальний чехол, тобто, якщо треба буде, то ви, якщо десь перевозите там в автомобілі чи ще десь, щоб тими зубами нічого не пошкодити, то, як бачите, вдівається чехол. Раз і все. Ну, такого рішення я ніде не бачив. Я завжди кажу, що великі справи пізнаються з малих. І Ronix, як бачите, це реалізовує. Так, давайте встановимо ланцюг. Перед установкою ланцюга хочу показати, що зірочка тут стоїть плаваючого типу. В народі їх називають таблетки. Такі зірочки краще, ліпше служать і проще їх буде міняти, чим замінювати повністю всю тарілку. Так, друзі, відразу хочу сказати, що ланцюг йде тут на тридцять вісім ріжучих зубів або на сімдесят шість ланок. Як бачите, друзі, натяжне ланцюга розташоване збоку. Таким натяжним краще та зручніше користуватися. Так, друзі, тут ланцюг вже йде на тридцять шість зубів або сімдесят дві ланки. Ланцюг іде звичайний, не суперзуб.
Ну і ми порівняємо, як я вже казав. Так, як бачите, отут вже тяжне ланцюга розташоване з торця. Трішки незручно, ну але натягувати можна. Але сам прикол в тому, що в майбутньому можна замінити гвинт і поставити е, такий гвинт, що буде натягуватись е, збоку. Тобто можливість є. Ну що ж, друзі, тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати їх в руках, а тим більше покористуватися. Так, давайте, друзі, спочатку розповім про модель сорок шість сорок сім. Як я вже сказав, ріжуча гарнітура в неї становить сорок п'ять сантиметрів. Плюс хочу показати, що зірочка має чотири заклепки. Ріжучі зуби також є. Зараз їх встановимо. Так, покажу, як виглядає повітряна заслонка. Широка, нормальна. Витягнули. Назад вона не заскакує, її треба засовувати. В бюджетнішій пилці, як бачите, стоїть звичайний тумблер. Давайте глянемо, який тут стоїть повітряний фільтр. Відразу покажу, що зроблено на таких кліпсах, то мені відразу подобається. Звичайний фільтр нейлонового типу. Далі лізти не буду, далі після тесту покажу. Подивимося, яка її поршнева. Стартер тут йде плавний запуск. Покажу зразу, як реалізовані пробки. Покажу зразу, що гумка йде тут кругла, не плоска, це є паливний бак, це дуже добре. І також в масляному баці, як бачите, гумка йде кругла, не плоска. Якщо стоять плоскі гумки, вони будуть більше пропускати і мастило, і бензин. Тут таких нюансів не буде. Так, друзі, як бачите, паливний фільтр стоїть войлочного типу. Тепер розповім про модель сорок шість п'ятдесят. Вона трішки вже йде інакша. Покажу підсос, рычаг повітряної заслонки. Тобто, якщо його виймаєте, нажимаєте клавішу газу, він же сам вертається в зворотньому напрямку. І плюс тут замість тумблера вже стоїть кнопка включення. Це трішки краще, ніж тумблер. І стартер, друзі, та, тут також плавний запуск. І ручка стартера, як бачите, тут прогумована і має структуру під пальці. Так, давайте глянемо на повітряний фільтр. І, як бачите, повітряний фільтр вже тут стоїть бумажного типу. Це як у автомобілів, такі фільтра краще відфільтровують повітря. Також покажу, що гумки паливного і масляного баку йдуть круглі. І паливний фільтр, як бачите, також войлочного типу. Так, давайте залиємо паливо. Ще раз покажу, яка йде класна лійка в потужнішого Ronix. Дуже зручно такими лійками заливати паливо. Ви ні каплі не прольєте. Раз і все. Ну що ж, друзі, спробуємо, з якого разу заведеться. Хапнула. І тепер ще раз, легесенько. Ага, не увімкнув. І тепер пробуємо наступну модель. Хапнула. Тут же підсос треба засунути.
Глушу, пробуємо ще раз завести. Дивись. Тумблер вверх включається, а вниз глушиться.
Угу. Угу.
Сюди стаєш класно ногою, прямо всередину, і ногою тримаєш її.
Угу.
І тут зверху е, прижимаєш її до землі. Тобто нога і е, рука прижимає до землі.
Угу.
Тумблер вверх, тумблер доверху.
Угу.
І стартером дергаєш. Піднімай. Дві разом.
Все?
А ти так боялася?
Я боялась, але вона все одно страшно гарчить.
Адреналін?
Ага.
Мені подобається, коли в тебе адреналін. Давай пробуй наступну.
Так само все?
Е, так, так само, давай трошки на пагорбок поставимо.
Давай.
Так, так само. Притискаєш тумблер доверху і піднімеш також, погазуєш.
Тут вже клавіша, тут вже не це.
Та, та, та. Так само піднімеш, погазуєш.
Клас.
Легенько, бачите, легенько справляється жінка, заводить без проблем.
Першого разу, до речі.
А, ну з першого разу, ну звичайно, бо я її вже завів. <laughs> Перевіримо, як поступає мастило. Як бачите, добре. Обов'язково перед кожним разом, коли ви ріжете чи заливаєте масло, ви проганяєте так само, як я, і дивитеся, чи масло поступає. Це обов'язково.
Red lights. What we need is just damage. Everything is just down on the
Перше спробуємо потужнішу пилку.
I don't care what you're doing. I don't care if you mean it. I just know.
Так, друзі, зараз попробуємо, яка пилка краще справляється з такою колодою, і ви побачите на екрані, яка швидше ріже. Так, зараз пробує Мія порізати. Вперше ріже.
Always knew I was gonna get knocked out. I ain't got no grudge to hold. I can feel it, how you need it, telling me to.
Що?
Це так класно.
Так, друзі, покажу, що дерево не сире, дерево сухеньке, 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 не трухляве, а сухе дерево тяжкіше різати, чим сире. Е, Мія, що ти можеш сказати про роботу пил? Ну,
Мені сподобалось. Мені набагато цікавіше виявилося різати цими бензиновими, чим якимись, наприклад, акумуляторними.
да, вони потужніші.
Це така моща, ти просто ріжеш, і ти воно дерево не відчуває, воно просто його як по маслу.
Е, я бачу твої емоції. Скажи мені, ще таке діло краще, чим акумуляторний, легше?
Набагато. Я думала, що, я не знаю, завжди так само їх боялася.
Угу.
Ну, але, блін, ну це моща.
А яка тобі з цих двох е, потужніше, легше різати? Якою?
В більшою.
Більшою легше.
Більше.
Вона тяжкіша, вона там сама йде, да?
Чесно, коли ріжеш, то не відчуваєш, що тяжкіше, легше. Ну, тобто, чути, що більша має, напевно, більшу потужність.
Угу. Отож, друзі, знайшов таку поляну зі зрізаним дубом. Як бачите, пеньки тут дубові, пеньки великі, і ми спробуємо, що зможе даний Ronix. Так, спочатку пробую менш потужнішу пилку. Ну, друзі, як бачите, я показав, як вона справляється з твердою породою. Ось, будь ласка, покажу зріз. Більший, ніж шина. Ви бачили, я обходив з двох сторін, і це я працював слабшою пилкою зі звичайним ланцюгом, не суперзуб. Зараз попробую суперзубом. Так, давайте, друзі, беру більшу пилку і погнали нею.
Друзі, ну як ви побачили, пилкою з більшою поршневою реально легше різати. Суперзуб, він просто летить, він не відчуває. Я ось, наприклад, різав цей пеньок, вийшов з пенька і носиком зайшов в другий пеньок. Я навіть не відчув ніякого удара, нічого не, не відчув, настільки тут хватає потужності, настільки тут хороший ланцюг. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Друзі, хочу вам звернути увагу, нічого не нахвалюю, але завжди на якихось якісних виробах, на пластиках, по-любому буде писати, з чого зроблений цей пластик. Як бачите, ось тут на кришці пише, на повітряному фільтрі на прижимній кришці також пише. Так, покажу, як виглядають свічки. Це йде від слабшої моделі, свічка йде, як бачите, від торгової марки ел ді, а від дорожчої моделі йде свічка Torch. Torch, звичайно, буде краща свічка, але і ел ді загалом також непогана свіча. Покажу, як виглядають стартера. Це є від потужнішої моделі. Як бачите, стартер йде плавний пуск на чотири зацепа. Є спеціальні такі зубчики, щоб шнурок не злітав на сторону. Також тут в корпусі стартера є спеціальне таке лиття, щоб шнурок також не злітав. Ну, в принципі, зроблено нормально. І на цьому капролоні, бачите, також є вибиті значення, з чого він зроблений і так далі. Від е, слабшої пилки точно такий самий стартер. По маховиках це є дорожча модель. Є, бачите, металеві собачки, металеві зацепи. В мене є досвід там з розборкою, з ремонтами бензопил, мото, кос. І я дуже багато часто бачу, і коли я робив огляд на мотокоси, всі там писали, а, дішман Китай, дішман Китай. Воно виглядає так, ніби, знаєте, там така звичайна класична модель, але ту ж класичну модель можна зібрати, наприклад, в різних якостях. По глушниках тут претензій немає, зроблені нормально, стоять товсті паранітові прокладки. І ось, будь ласка, друга прокладка.
Так, покажу, як виглядають карбюратори. Претензій тут немає, всюди йдуть металеві патрубки. Покажу торгову марку карбюратора. Хто займається ремонтами бензопили, хто займається продажею бензопил, підтвердять мої слова, що карбюратори ті йдуть нормальної якості і також в дешевшій моделі. Як бачите, карбюратор заводський, карбюратор йде брендовий, ну претензій тут немає. Так, давайте доберемося до поршневих. Відразу хочу сказати, що класно зафіксовані на різьбовий фіксатор. Це чути, як я відкручую. Також в дешевшій. Так, друзі, хочу показати, що циліндри відрізняються в двох пил. Як бачите, в дешевшій такий стоїть звичайний циліндр, а тут вже йде циліндр покращений. Тобто, як бачите, скільки тут є ребер для охолодження, плюс і в верхній частині також більші ребра для охолодження. Зараз я ще їх розберу, подивимося колінвали, шатуни, і також в потужніший діаметр поршня йде сорок п'ять, в слабший також йде сорок п'ять. Но не спішіть говорити гоп. Покажу зараз циліндри. Як бачите, в потужніший циліндр йде на чотири вікна, а в слабший циліндр йде звичайний на два вікна. І там, і там напилення хороше. Ще раз покажу циліндр, як бачите, напилення хороше, претензій тут немає. Покажу, як виглядають поршня. Це йде в потужніший поршень, а ось це йде в слабший. Як бачите, в потужніший виходить менше нагару, тому що тут трішки інакший циліндр, в тій трішки більше нагару. Це йде властиво всім двохтактним двигунам. Також покажу, що дві пилки шатуни мають з плакуванням. Це йде потужніша, це йде слабша. Плакування – це є термообробка металу. З таким плакуванням шатуни краще і довше служать. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, в підсумку скажу, як людина, яка розбирається в мототехніці, я не одну бензокосу, не одну бензопилу вже ремонтував. Скажу, що це нормальна, якісна зборка. І багато людей помиляються, тому що пишуть: о, це все китаєць, все одне й те саме, тільки в різний колір фарбують, різні наклейки е, красять. Тому що, ще раз наголошую, Ronix поставляється аж в дев'яносто країн світу, це є європейські країни. Ну і, звичайно, там норми зовсім інакші. Ну і вкотре-вкотре тест доказує, що Ronix реально працює на ім'я, трішки дорожче, але відповідно все якісне. Як бачите, якісний пластик, карбюратори хороші стоять. Е, також, як бачите, кільця якісні стоять, що найважливіше в двохтактному двигуні. Ну і по роботі, друзі, ви побачили, що потужніша вона краща, потужніша вона має кращу комплектацію, кращий ланцюг. Бюджетна вона трішки така підійде більш для домашнього використання, а ось потужнішу вже реально можна йти заготовлювати невеличку заготовку таких дров. Єдине, друзі, що мені не сподобалось і до чого можна докопатись, це ось до цього тумблера. Але, як ви бачите, він працює туго, тому що навіть в дешмана такого дешевого китайського підвала тумблери працюють легенько, бувало, мені приносять пилку на ремонт, я газую, а тумблер сам по собі вимикається. Тут таких проблем з тим тумблером не буде. І я сміло рекомендую ті дві бензопили для щоденного використання. І я даю слово, зі своїми завданнями вони справляться на п'ять з плюсом.